Інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадуємо, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Ми маємо можливість зараз поспілкуватися із українкою, яка наразі перебуває у Литві. Оксана Солодухіна вийшла до нас в етер, тож вітаємо вас в ньому, раді бачити і чути.
Доброго дня.
Пані Оксано, хочемо поспілкуватися з вами про те, як живуть українці, ви безпосередньо у литовському місті Каунас, і загалом, які настрої побутують щодо українців, які змушені були тікати від російсько-української війни і шукати прихистку у Литовській Республіці.
Так, дякую за запитання. Українські біженці живуть у Литві добре. Які настрої? По-перше, ми всі прагнемо адаптуватися, ми вже познаходили роботу, ми вже попристраювали дітей своїх до школи. Тобто діти ходять в школу, ми працюємо, ми вивчаємо мову, мова складна, але щоб отримати роботу, покраще, то треба базово володіти мовою. Так, ми вчимо, у нас є курси, які організовує для нас Литва. Це дуже велике дякую, тому що самостійно цю мову вчити, це дуже важко. Так, Литва нам дала прихисток, Литва нам дала лояльні умови для поселення, лояльні умови для влаштування дітей до школи. Так, нас почали брати на роботу, на офіційну роботу тут у Литві, в Євросоюзі, навіть ще без знання мови, дуже лояльно до нас ставилися. Так, одразу, як ми прибули. Так, ми, українці, ми пішли працювати, працювали. І я вам скажу, що українці дуже гарно себе зарекомендували як працівники. До українців лояльно ще тому, що ми дуже старанні, ми відповідальні. Так от ми і живемо. Так, на жаль, другий рік іде війна в Україні. Ми всі чекаємо, коли закінчиться, щоб ми повернулися до наших домівок. Ми продовжуємо тут жити, працювати, вчити дітей, але надія повернутися, звісно, є.
Так.
Та, пані Оксано, але якщо говорити, зокрема, про дітей, про яких ви згадали, то чи можете розповісти, як їм важко чи легко було адаптуватися до литовських шкіл і, зокрема, теж без знання литовської мови, чи діти швидше, зокрема, за дорослих опанували цю мову, чи мають вони можливість так само вивчати рідну українську у литовській чи, можливо, онлайн в українській школі?
Так, щодо дітей. Ми коли приїхали, то діти закінчували школу українську онлайн. Потім ми вирішували, що буде далі. А наші українські школи нам пропагували залишитись ну, в українських школах онлайн, але, дивлячись на дітей, ми бачили, що і так стресу достатньо. І взагалі-то, раз уж ми тут, то ну, процес адаптування, він також включає в себе, щоб дитина пішла до школи. Але Литва – це та країна, котра зробила фактично з своєї ініціативи, зробила для українських діток українські школи. Наприклад, ми в Каунасі, мої діти в Каунасі навчаються в школі героїв. Так і називається, школа героїв. Що це за школа? Це школа, яка навчає діток з України по українській програмі, за українськими підручниками. І вчителями у них є українські вчителі. Теж біженки, які просто приїхали як біженки, але вони мають фах вчителя, тому викладають. Це доволі велика школа, десь 600 діток навчається з 1 по 11 клас. Ну, ще є школа МУШ, школа, котра відкрила два представництва, наскільки я знаю. І є у Вільнюсі школа Гравітація. Ну, це все, що я знаю із українських шкіл, але це, ну, дуже багато. І наші діти можуть навчатися українською мовою в своїх українських колективах, бо учні, однокласники – це такі ж українці, <laughs> і з українськими вчителями. Але тут, ну, от, ось у нашій школі героїв у Каунасі, дуже строго приділяється вивченню англійської мови, дуже багато англійської і рівень високий. І також дуже-дуже вивчають діти литовську мову. Але всі основні предмети на українській мові.
Пані Оксано, цікаво, чи є у Литві, безпосередньо там, де ви живете, якісь представники від ворожих нам країн, від Білорусі і Російської Недофедерації, і як ви, можливо, з ними комунікуєте чи уживаєтеся?
Ну, по-перше, я хочу спросити, що таке представники. Так, напевно, є люди, котрі росіяни. Напевно, я так кажу, тому що ми з ними, ну, не пересікаємося. Можливо, десь там у супермаркеті мимо проходимо, але знаєте, що вам скажу? Я не чую тут якоїсь там російської мови. От знаєте, як іде компанія і на російській мові. Так, я вам скажу, що українці, котрі приїхали і з російськомовних регіонів, так, але це все рівно, вони все рівно на українській, між собою так, російською, але, знаєте, цей діалект український одразу видає. І ну, навіть, як це сказати, ми переходимо на український, я сама з Дніпра, це русскоговорящий регіон був. Я сама з Дніпра, але настільки це бажання перейти, і ми між собою тут фактично тренуємо цю українську мову, і це круто. І коли ми між собою спілкуємося, і знаєте, коли суржик проскакує, це визиває лише посмішку, тому що ми українці. З білорусами, з сім'єю білорусів у мене, ну, я якось спілкувалася взагалі про всю ситуацію, вони в шоці, от прямо скажу, вони, ну, не знають, що їм, як білорусам, далі робити, вони не підтримують категорично, і вони це заявляють, що вони не підтримують. Тобто це, ну, як це сказати, не просто ми отак скажемо, щоб ви нас, білорусів, тут не трогали, а це дійсно їх настрої. І я вам скажу, що Литва до росіян дуже категорична на рівні, ну, простого народу тут. Дуже категорична. І литовці більш поблажливо ставляться, якщо чують українську мову, хоча її не розуміють, ну і для них українська це прям, ну не розуміють вони її, так? Але якщо вони чують російську, то вони аж, так, знаєш, зупиняються, повертають. Що тут? Що тут? І коли ми тут спілкуємось з литовцями, Ну, я вам скажу, переважно, якщо от з литовцями, ну, от, ну, корінними литовцями, так, я вам скажу, що ми спілкуємося російською, але, як вони це декларують, ми російську розуміємо, але розмовляти не хочемо. Тому, якщо ти знаєш англійську, то краще англійською. Краще, що називається, з ними бекати англійською і ну, литовською, аніж російською. І у них це настільки вже, от знаєте, в крові на сьогодні, що російська ні, ні, нам хватить російської, ні. І я вам скажу, що це дуже перекликається от з нами, з українцями зараз, і дуже мотивує, що якщо вони змогли без російської обійтися, хоча, ну, це ж країни Балтії, вони дуже були русифіковані, то і ми зможемо. І, ну, от, ось ми теж.
Пані Оксано, але також цікаво, чи мають можливість українці, зокрема в Каунасі, десь зустрічатися на якихось заходах, зокрема культурних якихось імпрезах, чи допомагає в цьому, можливо, українська діаспора, яка жила в Литві раніше, чи, можливо, українське посольство чи консульство якимось чином долучається до цих заходів, чи відомо вам про них?
Так, ми збираємось. У нас є так званий музей українського побуту в центрі, в районі Старого міста в Каунасі. Там дуже красива архітектура, у нас там третій поверх, у нас там все тематично оздоблено, ми там збираємося регулярно, ну, на всі наші українські свята обов'язково. У нас там є дрес-код вишиванки. Так, і я вам скажу, що, ну, це класно, це дуже приємно, то, що це круто, що ми збираємося так, це дуже приємно, коли ти заходиш, і своя мова, ну, от свої очі, так, це задоволення. Ну, ми збираємось раз на 2 тижні обов'язково, зараз буде трохи поліпше з погодою, тому що то, ну, холодно дуже. То ми будемо більше збиратися, і у нас вже розписані, так сказати, теревені, про що ми будемо. І наступні, це буде, напевне, 16 число, це вже у нас збори, які стартують, які прям заплановані.
Так, і допомога.
Але цікаво, про що ви там теревените під час цих заходів?
Про що ми теревенимо?
Так.
Ну, по-перше, ми там плетемо сітки на фронт. Так.
Угу.
По-друге, у нас там є скарбничка, що ми збираємо на ЗСУ обов'язково. По-третє, ой, та ну то що, по-третє, у нас там діти малюють, у нас там дорослі малюють. У нас там є так звані чисто жіночі теревені, наші українські теревені. Не буду вам казати, це секретно, це дівчачі. Також ми про, ну що, ми розмовляємо про війну, що відбувається, з якого регіону, бо хтось із нас з Дніпра, хтось з Харкова, хтось з Бахмута, хтось з Херсонської області. І розумієте, зрозуміти нас можемо ми, от прям зрозуміти. І дівчата приходять, і вони знають, що не просто вони кудись у пустоту це розкажуть, і їм стане легше, а вони дійсно отримують підтримку. Це так. А ще у нас буде ярмарка. Ми на ярмарку готуємося дуже. Ну, ярмарка буде литовська, це литовська, у Каунасі, в центрі. Ми готуємо нашу українську туди палатку і запрошуємо всіх.
А що там буде в цій палаці?
Так, в цій палатці будуть вироби українських майстринь з українською тематикою. А це тут має попит, трохи менше вже, чим з початку війни. Вони, ну, взагалі тут був бум, да? Мабуть, скрізь був. Але сувеніри і щось на згадку, щось на кшталт підтримки нас, це неодмінно буде.
Пані Оксано, цікаво, чи протягом того часу, відколи ви опинилися у Литві, у Каунасі, чи мали ви змогу повернутися додому і врешті, коли приїдете назад? Чи є така потреба зараз, чи є такі передумови?
Ми їздили додому, ми їздили з дітьми, бо чоловік в Україні, чоловік в Дніпрі. Ми їздили, ну, через рік до батька, до чоловіка ми їздили. Не можу сказати, що це легко вдалося емоційно насамперед, але ми їздили, батько дуже займається дітьми онлайн, дистанційно, але кожного дня вони на зв'язку, ми з чоловіком на зв'язку. І так повертатись. І я дітям кажу, що це вся ситуація, так, На жаль, таке випробування з нами стається, сталося, але ви повинні вчитися, тому що ви надія України, ви повернетеся, будете її відбудовувати. І це основна ваша задача. Так, і от такі у нас настрої. Ну, принаймні в нашій родині такі настрої.
Пані Оксано, також цікаво, чого, можливо, вам найбільше бракує від України саме у Литві?
Ой, чого бракує? України в Литві бракує. Дуже хочеться додому. Дуже хочеться додому. Ну, знаєте, це такий стратегічний проєкт, мало того, що вижити, вивчити дітей. Ну, це така задача сім'ї, задача української сім'ї – зберегти ідентичність, ну, що називається, не пропасти, набути якихось українських якихось європейських навичок і привести це назад до України. Ну, мабуть, і так. Чого бракує? Ну, просто щось для себе. Це подружок моїх бракує, це бракує моєї домівки. Так, мого котика бракує, але він там з чоловіком. Тому, ну що, знаєте, є надія. Маю надію, що все ж таки розрішиться максимально добре в нашу сторону, в сторону України. І ми повернемося з Литви додому. Ну, ось так, такі настрої, так.
Та ми теж на це сподіваємося, віримо, що все-таки всі українці, які наразі перебувають в Литві, загалом у різних країнах Європи і, можливо, Америки, загалом по світу, повернуться до своїх домівок. І обов'язково ми здобудемо мир, перемогу, яких нам найперше і найбільше нині не вистачає. Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що все-таки бережете українськість, українську душу у Литві, у Каунасі, і загалом чекаємо вас в Україні. На все добре і тримаємося.
Так, дякую.